Якщо у вас так вийшло, що ви насмажили купу блинчиків і не знаєте, як їх гарно завернути, я вам зараз покажу. Бо в мене, знаєте, в мене це саме не виходило, а потім я якось так навчилася. Ось, і вам покажу. Значить, кладемо нашу начинку. Це в мене куряче філе, відварене і перемелене. Класти її треба на краєчок блинчика. Не знаю, як де, в кого налисники, у нас по-полтавськи блинчики. І загортаємо ці дві сторони. І отак закручуємо. Бачите, як виходить? Ось, залишок. Виходить отакий блинчик, з якого нічого не буде вивалюватися. Отак, загортаємо. Раз, два. Закручуємо. І вуаля, наш блинчик готовий. Тому користуйтесь. Не знаю, може, для когось це дуже просто, а я дуже довго до цього моменту йшла, тому ділюся з вами. Може, хтось посміється з мене, пишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте.